Буваєте в лісі, можете звернути увагу на різні виробки. От. Якщо, скажімо, бачите отаку типову хрестоматійну таку фотографію, де якщо шлях природоохоронний заказник, а за ним отак все вирубано, це явне порушення закону про ПЗФ, про природно-заповідний фонд України. От, тобто, якщо бачите таку картину, вже є привід звертатися в природоохоронні органи, як інспекцію, в прокуратуру та інше.
Питання, а куди звертатися?
Перш за все до Плиги.
Перш за все до мене, да.
Так. А потім все інше.
Ні, ну просто зазвичай люди, ну, вони розуміють, що це неправильно, що так не має бути, але вони уявлення не мають, куди йти, ну не в міліцію ж заяву писати.
Ну це.
Ні, дивись, ти спочатку звернись до Плиги. А якщо в тебе ти тільки захочеш цим займатися, зразу він тебе проінформує.
Да, він недавно теж не знав, що робити.
Та ні, ну це така загальна просто інформація. Ну, розумієш, що це є проблема серед населення, що вони просто не знають.
От я тобі скажу, що люди прості, які навіть дзвонять на радіо чи взагалі щось хочуть зробити, вони такими якимись обхідними путями нас знаходять. І потім такі дзвінки до Льоші, вон, чи до мене, чи до Плиги. І так далі, що там, десь, там, ось, у нас щось рубають. Так що якщо люди хочуть, вони достукаються.
Ну гаразд, про більш таке.
Ну, от в першу чергу, ви хто прийшли, якщо таке бачите, це одразу порушення. На що ви маєте звернути увагу також? На лісорубні стовпчики. Навколо цих всіх виробок стоять по кутам виробки такі стовпчики своєрідні. На них от 18 це номер кварталу, 9 номер виділу, ота шифровка з боку, то вид рубки, ну то зараз не важливо, 10 це рік, 2010 в даному випадку, ну і внизу площа в гектарах, 1,3 гектара теж в даному випадку. Тобто, якщо у вас є змога, є фотоапарат при собі, ви маєте це зафотографувати, оцей стовпчик лісорубний. Ось. Набагато гірше, коли взагалі навколо вирубки немає жодних цих стовпчиків. Це прямо, ну, це порушення, скажімо, вопіюще російською мовою. То тоді ви маєте знайти номер кварталу. А от про квартали. Весь ліс поділений просіками на...
Кричуще.
А?
Кричуще.
Кричуще, неправильно. Весь ліс поділений такими просіками на квартали, тобто на квадрати або прямокутники. Кожен з них має свій номер. І на перетині просік, що ділять ліс на ці квартали, стоять такі стовпчики, оце як праворуч. І на них написаний номер кварталу. То якщо навколо вирубки немає стовпчиків, то ви маєте знайти оцей квартальний стовпчик на перетині цих просік і з'ясувати, в якому саме кварталі знаходиться ця вирубка. Ну, от в випадку ліворуч, скажімо, вирубка в 18 кварталі. Ну це на стовпчику написано. Якщо немає стовпчика, ви маєте шукати такий квартальний стовп. Ось. Це стосовно рубок на території заказників та національних парків та інших об'єктів природозаповідного фонду. Якщо ж, ну, взагалі значно важче боротися з рубками не на території заповідного фонду. Ну, скажімо, десь просто в лісі якомусь там господарському. Там боротися з рубками значно важче, але, в принципі, якщо ви знаходите розмітку, але ще не ліс не вирубаний, а розмітка стоїть, на території якогось там старовікового лісу здоровенного, там великі дерева, ну це ще не привід, ну це, в принципі, вже фактично є приводом, по-перше, для обстеження цієї території. Тому що в будь-якому старовіковому лісі є організми з Червоної книги України, рослини або тварини, які згідно закону України про Червону книгу України підлягають охороні. Тобто, якщо ви бачите, в лісі стовпчики стоять, ліс ще не вирубаний, ви обстежили цей ліс, знайшли там якісь орхідеї, там якісь гнізда птахів, ось, ну, от нам зараз далі буде.
Зараз. Ну от, типово, якщо знайшли на якомусь дереві велике гніздо, то це майже 100% птахи з Червоної книги України. Тому що от всі птахи, що будують такі гнізда, там орли, підорлики, там чорні лелеки, вони всі в Червоній книзі. І закон їх охороняє. Тобто територія лісу навколо цього гнізда не підлягає вирубкам, ну, теоретично. І якщо там проводиться якась рубка, це вже привід поскаржитися там, знову ж таки, в прокуратуру, в екоінспекцію, куди завгодно. Ну, в першу чергу нам, ми далі розберемося. <laughs> Ось. Ну, так само різноманітні орхідеї. Ну, я тут, а ти ж не з першого курсу, ні? Ні? Ну, от я хотів взагалі в першому курсі приділити увагу. <laughs> У них зараз курси ботаніки, зоології, щоб вони звертали особливу увагу на види
Особливо не знаю, да.
Та що вони взагалі є?
рослин тварин Червоної книги. Ось, ну, зараз першого курсу немає, то я про це пропущу.
Я таке зараз питання.
А ще, по розмітці дерев. Зараз. Дерева, кожне дерево підлягає теж індивідуальній розмітці. Тобто, якщо ви бачите, от, зверху ліворуч, велике дерево, скажімо, в цьому випадку сосну, з трьома рисками, це означає, що лісники, грубо кажучи, хочуть стирити це дерево. Тому що три риски продольних, це означає, що деревина йде на дрова. Але якщо це така сосна такого діаметру, така здоровенна, ідеально рівна, факт, що вона на дрова не піде. Вона піде десь на меблі турецькі, румунські, а деревина, а вони подають по протоколу, по документах, що це на дрова йде. І тому не платять податки. І звідси мають дуже велику прибуток нелегальний. Тому якщо ви знайшли такі гаї з гарними такими деревами і на них по три риски, це значить, що то знову ж таки привід для перевірки цього лісництва. І також на кожному дереві має бути от така, як праворуч, зарубка, кора знята, і на ній має стояти штамп. Трикутний, круглий, він може, ну, бачите, тут в даному випадку трикутний, але він може мати різну там, в принципі, форму різних лісництв. Ось. І знову ж таки, якщо дерево зрубане, ви бачите зрубане дерево, а на ньому немає такого штампу, значить це дерево по документам не проходить. Просто крадеться деревина. Ось. Ну, знаючи такі елементарні речі, про які я зараз сказав, можна виявити там в будь-якому лісі якусь там незаконну рубку. І це вже все є приводом для звернення, ну, нам, да, до мене.
Перш за все до Плиги.
А
Як ви вже зрозуміли, фахівця з цих питань.
там ми вже звернемося в відповідні інстанції. Ну, звичайно, не все так просто, що ми там з цими вирубками дуже довго боремося, вже рік з кількома заказниками боремося.
Да.
Це дуже важкий процес, це така...
З рубками в заказниках, а не в заказниками.
А?
Не з заказниками, а з рубками в заказниках.
Що давай? Ну, коротше, ми кілька вже років боремося з цими всіми вирубками в заказниках. Це дуже важкий процес, це така ціла машина, коротше, система, яку важко подолати, але ми поступово долаємо. Вот. Ай, ну, власне, на чому хотів передати слово далі. Ваня, розкажеш?
Мені?
Давай, або Катя, хто з вас.
Я просто давайте Катю спочатку.